Зеленський під час перебування в США дав інтерв'ю на Fox News. Це сьогодні найбільший фактично американський телеканал, суспільно-політичний і улюблений канал Трампа, канал, який сам Трамп особисто дивиться. І дуже добре, що там був Зеленський з інтерв'ю, але дуже погано там брехати. І взагалі погано брехати де завгодно. Ну, в общем, Зеленського спитали про боротьбу з антикорупційними органами, взагалі про корупцію в Україні, про те, що пише Політико, що в його власній партії зростає, і серед депутатів, навіть «Слуги народу», зростає незадоволення ним і його авторитарним стилем керування. Ну, на що Зеленський сказав, що це все неправда, і взагалі незалежність антикорупційних органів голосувала його партія. Послухайте.
For the people around the world, including here in the U.S., who are concerned about corruption inside your country, who are concerned about where all the money is going, who are concerned that you're not holding elections because you're in this emergency time. Politico wrote this. Your party, there's frustration growing. There have been growing grumbles within your party ranks about your highly personalized method of rule and your tendency to be dismissive of parliament, plus the move against anti-corruption agencies still rankles some of your own lawmakers. For those people concerned about that, what do you say?
First of all, it's not truth. All the anti-corruption reforms being voted by this parliament by majority. Majority is our party. Everything, every changing, every independence of anti-corruption infrastructure was voted during all these years, even during the war. And all the European institutions who are also always support this infrastructure, they know it, because only majority voted for these laws. Even if we will change and find a way how to change, we need security for these elections. For example, we are ready. If we will have ceasefire, even if it's difficult according to our constitution, we can.
You'll hold elections
Okay, if we can do with our partners, of course, with money, security guarantees.
with security guarantees.
Ну, от це дуже смішно. Ну, ми всі пам'ятаємо, як це було. За його вказівкою весь парламент голосував, і, звичайно, «Слуги народу», за те, щоб забрати незалежність антикорупційних органів, тому що вони підібрались до його найближчого оточення і записали Міндіча в його квартирі, обшукали Шурму, заступника голови Офісу президента, ще нещодавно, і так далі. І тоді всього 13 народних депутатів в Верховній Раді проголосували проти. Я був один з них. Ну а далі ви всі пам'ятаєте картонковий майдан, як його назвали, вийшли люди, молодь, і змусили зупинити це і повернути все назад. Ну а тепер Зеленський просто розповідає: ну та ні, це все неправда, значить, і це ми, і це і голосуємо. Ну, звісно, це дуже смішно, але насправді намагання Зеленського взяти під контроль